Перші грудневі вихідні принесуть Україні морозні ночі та прохолодні дні. Субота очікується хмарною з проясненнями, а неділя суцільно похмурою. Погодні умови зміняться. Крізь буде сухо, проте вночі місцями прогнозують заморозки. Температура повітря темної передоби коливатиметься від 2 градусів тепла до 3 морозу. А на крайньому заході узбережжі морів та в Криму становитиме 0,5 градусів тепла. У день повітря прогріється до плюс одного плюс шести градусів. На Закарпатті півдні Одещини та в Криму до плюс шести плюс одинадцяти. У неділю температура буде схожою. вночі 2 градуси тепла, три градуси морозу, вдень плюс один плюс шість. На півдні вночі два-сім градусів тепла, вдень плюс чотири плюс дев'ять. На Полтавщині прийдешньої суботи безхмарною буде лише ніч а від ранку і до самого вечора зберігатиметься похмура погода. Опадів не прогнозуються. Температура повітря темної передоби становитиме мінус один. Удень підніметься до позначки один градус тепла. У Кременчуці безхмарним небо буде лише вранці. День і вечір очікуються похмурими. Без опадів нічна температура повітря становитиме 0 градусів. Світлої пори доби 2 градуси тепла. Упродовж суботи у горішніх плавнях утримуватиметься похмура погода. Вранці можливе невелике прояснення. Але безхмарним небо буде недовго. Без опадів температура повітря в день становитиме плюс 2. вночі 0 градусів. Вітер східного напрямку до 4 метрів за секунду, атмосферний тиск 763 міліметри ртутного стовпчика. 7 грудня у нашому місті переважатиме хмарна погода. Лише надвечір небо проясниться. Опадів синоптики не обіцяють. Температура повітря світлої передоби – доби плюс 4, вночі 2 градуси тепла. До сьогодні історичні температурні рекорди такі: 6 грудня 1976 року, за даними метеофахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували 12 градусів із плюсом. Мінімальною температура повітря була 1959-го – 21 градус морозу. Дивіться прогноз погоди у будні. Одразу після випуску новин на телеканалі Гок. Долучайтеся до наших соцмереж.